З вами Лілія Налягака. Час новин. У Харкові близько півгодини тому було чути звуки вибухів. У цей час саме лунала повітряна тривога через загрозу балістики. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, вибух пролунав за містом. Інших подробиць наразі немає. Семеро людей поранені, серед них одна дитина внаслідок російських обстрілів на Херсонщині. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артобстрілами перебував тридцять один населений пункт. Окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Пошкодили дві багатоповерхівки та дванадцять приватних будинків, а також приватні гаражі, автівки та газогін. Росіяни збільшують кількість штурмових груп на Новопавлівському напрямку. Як розповів у нашому ефірі офіцер відділу комунікації сто п'ятдесят четвертої бригади Артем за позивним «Крузак», окупанти обстрілюють дронами, кабами та артилерією, намагаються дістатися позицій наших оборонців за допомогою мотоциклів та багі. Утім, завдяки, зокрема, підрозділам Б П Л А, натиск росіян вдається стримувати.
Кількість штурмових груп ворога, вона постійно збільшується. Ворог е, десятки раз на день просто атакує накатами, він має гарні резерви. Тобто вони, е, в принципі, не жаліють своїх людей. Вони як зомбі болотні, вони все сунуть і сунуть. Завдяки цим легким транспортним засобам вони е, намагаються швидше добратися до наших позицій і провести штурмові дії. Але е, коли вони це намагаються, більшість з них просто ще до під'їзду до позицій вони або підриваються, або наші оператори Б П Л А їх вражають.
Ветеран пішов перевіряти, чи є в будинку діти, і опинився в епіцентрі російського удару. Це історія Юрія, медика, який воював на фронті, а після кількох поранень повернувся додому. Однак ворог дістався до нього і в цивільному житті. Коли Дніпро та околиці пережили масовану атаку Р Ф, під прицілом опинилися житлові будинки. Подробиці далі.
Ніч проти восьмого листопада камера відеонагляду зафільмувала, як російська армія завдає ударів по одному із сіл неподалік Дніпра. Після першого влучання люди кинулися гасити пожежі, а пан Юрій побіг до сусідів.
Мені здалося, що хтось залишився в будинку діти.
От я повернувся в будинок, і другий прильот. Мене придавило шматком плити, перекриття, вона впала. До сходу придавило, ну, таку, є, зажало в
Юрій опинився в пеклі. Каже, по сусідству мешкає багатодітна родина, тому мав перевірити будинок. Чоловік працює медиком в одній із лікарень. Три з половиною роки був на фронті. Після кількох поранень його комісували. І Юрій повернувся на роботу. Тепер його колеги вкотре рятують йому життя.
Є травми живота, травми грудини, але основні функції працюють. Він ще знаходиться в відділенні реанімації, але сьогодні ми будемо його переводити далі, мабуть, до лікарів, які займаються ментальним здоров'ям.
Біля Юрія Ігор, теж ветеран із кількома пораненнями. У ніч проти восьмого листопада російський шахед поцілив у його будинок.
Горе в сім'ї трапилось. Ну, руський мір нас не забув. Як вони завжди люблять це робити по гражданському населенню.
У мить удару в будинку були родина та побратими, з якими повернулися з Миколаєва. Лише дивом усі вижили.
Мама вийшла теж, я не знаю, як вона там, ока- ну, вона ж, понятно, вийшла, то що взриви, це все, понятно, чутно. І вона стала прямо напроти цього прильоту, так дивиться, ну вона теж не розуміла цього ж. І, звісно ж, коли вже летить другий прильот дрона, вона каже, я так наклонилась, просто каже, попрощалась з життям, тому що вона розуміла, що ну, ну це буквально прямо там, я не знаю, вона уціліла, ну, там все що. Юрій, та ну, там все ввалило, там, ну, кришу з будинка за п'ятсот метрів, і вона до сих пор лежить по огородам.
Ігорю уламки шахеда поцілили по нозі.
Ну, циліндр з, з двигателя, ну, він, походу, вилетів, ну, я в, в обуві, він ударив касательно, ну, по ногі. Получається, і він на вулиці оказався, ну, воно ж там розлітало все, якби. Ну, і, походу, от, е, уламком, ну, уразило по ногі.
У чоловіка шестеро дітей, п'ять доньок і син. Їх чоловік евакуював, але повертатися нікуди. Російська армія позбавила багатодітну родину даху над головою. Та Ігор не впадає у відчай після фронту та пережитого вдома. Розуміє, нічого ціннішого за життя немає. Медики ж закликають населення реагувати на небезпеку, адже у реанімаційне відділення потрапляє щоразу більше цивільних.
Ми все робимо, щоб допомагати всім поранених. Ось тут палата цивільних людей, де знаходяться люди, які доставляли з Кам'янського, із Дніпра після вибухів. Є жінка, яка впала з шостого на другий поверх після вибуху, але зосталась жива під час вибухів. Наша головна задача – зберегти себе. Нічого не вартує більше здоров'я та життя.
З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У Міністерстві енергетики сподіваються, що антикорупційне розслідування НАБУ і САП у сфері енергетики буде об'єктивним і неупередженим. Таку офіційну позицію відомства озвучила профільна міністерка Світлана Гринчук. Вона зазначила, що деталі слідчих дій в компанії «Енергоатом» їй невідомі. Нагадаю, напередодні Національне антикорупційне бюро України повідомило про проведення спільно зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою масштабної операції з викриття корупції у сфері енергетики. У НАБУ заявили, що задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації, проведено понад сімдесят обшуків. За даними слідчих, основним напрямком діяльності угруповання було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів.
Повне сприяння з боку компанії всім слідчим діям, надаються всі необхідні запитувані документи, не чиниться жодного опору, жодного приховування. Компанія абсолютно відкрита до роботи з правоохоронними органами. В той же час хочу нагадати, що в нас під страшними атаками, масованими атаками енергетична система. І, звичайно, що будь-які події, які відбуваються в «Енергоатомі», як в ключовій компанії, яка забезпечує понад п'ятдесят відсотків необхідної генерації для енергосистеми, вони під увагою всіх. І, звичайно, для мене, як для міністра енергетики, дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
Покарання за корупцію має бути невідворотним і в енергетиці, і в інших галузях. Так, на розслідування НАБУ і САП відреагував президент Володимир Зеленський. Він закликав урядовців працювати разом із правоохоронцями.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
Відреагувала на розслідування і прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що уряд очікує результатів процесуальних дій та невідкладного інформування у ситуації з «Енергоатомом». І додала, що Кабмін готовий сприяти НАБУ і САП у розслідуванні. Колишній президент Франції Ніколя Саркозі вийшов на волю. Заявив, що, як і раніше, переконаний у своїй невинуватості та боротиметься за виправдання. Саркозі подякував своїм прихильникам за підтримку і заявив, що готує апеляцію на вирок у справі про фінансування виборчої кампанії дві тисячі сьомого року коштами з Лівії. Суд у Парижі дозволив екс-президенту вийти з в'язниці Ля Санте, де він перебував із кінця жовтня до розгляду апеляції. Зараз у ефірі працюватиме Ірина Баглай, а наступні новини вже за двадцять хвилин.